Здалеку звичайна штука, а насправді канал, який тримає не тільки кабель, а й навантаження серйозніше, ніж понеділок. Ставиш, закладаєш кабель, закриваєш – все, без танців, без молотка та без прокльонів. А тепер перевіримо, чи канал не боїться реального життя. Тест номер один. Поїхали! Чудово! Не просів, як холодець із холодильника. Тест два. Потужний удар. І фінал. Дивимось, що всередині. Кабель як лежав, так і лежить. Не зламався, не скулився, навіть не злякався. NEOMAX – це не просто щоб, аби не топтати кабель. Це рішення. Пройшов, проїхав і не думай.